Воно Ліза вирила собі яку ямегу. Тільки що мене закидала прям грязюкою, бо вона їй недостатньо глибока показалась. Ну, ще Соня туди. Ще полізьте, щоб вас там привалило. Зараз буду чимось її захаращувати, щоб вони туди не лізли. Ліза, це ти вирила? Ну, то тут чимало таких копачів. Сонечка, це... Ліза, ти зариваєш чи ти іншу ямку? Дивіться, що робиться. Боже, земля летить на всі сторони. Лізочка, а ти можна поцікавитись, що ти робиш? Ось каштанчик даже прийшов, не може зрозуміти, що ти робиш. Каштанчик, каштанчик, не трогай її. Всі скупчилися. Ліза, що там? Ти клад шукаєш? Скарб шукаєш? Скарб Ліза шукає, а каштанчик не зрозуміє, що вони там витворяють. Прийшов і заважає шукати скарб. Он помішав Лізі. І що тепер? На півдорозі все це залишати, Ліза? Що будеш далі продовжувати? Соня, воно вже вся там. Сонечка, зараз тебе там завале. Вилазь звідти. Ну і тривога. Ну, зараз Ліза. Воно, бачите, що робиться. Мене засип. Це що це чудо витворяє? Що це чудо витворяє? Ліза, що ви там знайшли? Чи ви так от спеки рятуєтеся? Зараз каштанчик туди провалиться, він не бачить. І що будемо робити з каштанчиком? Дивіться, як масштаби трагедії не видно, ну, глибоченько. Зараз туди якийсь пеньок засуну. Ой, все. І Лайза продовжує. Стоїть одному почати. Воно, дивіться. Риють, риють землекопи. Ліза, яма вже більша за тебе. Каштанчик, ти не даєш мені своєю попою нічого зняти. Своєю попочкою ти закрив увесь обзор. Тепер Лайза закрила обзор. Ну, коротше, працюєте, не покладаючи лап, так? Щось пробило їх сьогодні на копання. Білочка старенька.
А Вова лежить у підніжжя цієї гори і думає, що ви там копошитеся, як мушки. Білочка, ти чого хоч туди полізла? Ще й ти, да, давай, ти добавляй. Ну, кожен свій внести внесок повинен в цю яму. Білка, все, <laughs> давайте, я вже вся в грязюці, хватить вам рить уже там. Естафета продовжується. Тепер Соня полізла. Ну, в общем, треба це за... А каштанчик воно зустрів Пашу, як завжди, тягає його за шкіру. Все, знайшов Пашу, молодець. Да, сирена ця, звісно, бісить.